Так, друзі, на майданчику CarPark продаж від власника. Як бачите, це у нас Golf дві тисячі четвертого року. Автівочка має бензиновий двигунчик один і чотири, газу немає. Ось така вона вся рівненька, темно-синього кольору. От, будь ласка, зараз обійду, щоб ви зовні все оглянули. Погляньте на нашу гуму. Мішеліновська гума ще побігає. Отакі гарні у нас, бачите, такі диски. У автівочки оченятка, фари прозорі. Полірувати нічого не треба. Так, давайте заглянемо, що там у нас по багажничку. Це хоч і хетчбек, але щось там покласти можна. Так, багато, гляньте, місця. Можна багато чого розкидати. От для порівняння ноутбук лежить. От гляньте, скільки місця у цієї автівочки. Так, багажничок є. Салончик, друзі. О, на тканинки. Зараз дойдемо. Стан дверцят, нічого там нового немає. Скло, до речі, всі Volkswagen, як ви бачите. Резиночки, проємчики. Вон салончик такий ткановий, чистенька стеля. От, будь ласка, в такому стані салон. Пішли попереду. Так само дверцята. Гляньте, як вони розпахуються. Мабуть, за це гольфи полюбляють, так? Широкі двері гарно розчиняються, можна запригувати на ходу. Такі от динаміки здоровезні, дверцятка, проємчики, будь ласка, все для вас, друзі. Так само, бачите, да, такий сірий з синім колір салону. Отакі гарні килимочки, до речі, Volkswagen по всьому салону. Торпедка у нас не погорівша, нічого не луснутого немає. Так, автівочка вся обслугована, масла, фільтра, всі рідини замінені. Ремень ГРМ десять тисяч тому міняли, тобто стан автівки, сів, поїхав, власник вже все зробив. По цьому краю, будь ласка, покажу всі дверцята, щоб все бачили вже. От, будь ласка. Так само проємчики. Ну, дитяче крісло власник забере, вже вибачайте, вам буде ось так. Так, всі чотири склопідіймача ми маємо. Підігрів зеркал, як завжди, у Volkswagen. Треба ще скрутити кнопочку туди-сюди. Так, стан водійського сидіння. Датчик світла, я бачу, є. Так, сідай. Отакий стан керма, погляньте, нічого тут затертого, затяганого немає. Кондьорчик, механічна коробка. Ну, тут, як завжди, всякі ніші, підстаканочки, стояночні гальма, дисплейчик, ну і приборна дошка. Зараз ключик оп, викинемо.
Будь ласка, пішли контролечки. Все дивиться. О, всіми кохана Kiss F M. Ну, таке авто. Так, зараз будемо запускати двигунчик. Чули, так? Запустився двигун. Бодренько, гарно. Клімат працює. О, гуде. Холодочок йде, друзі. Якщо не чуєте, руку ставлю, холодок маємо. Без питань. І ще раз покажу вам торпеду, щоб бачили, в якому він гарному стані. Ну, така от стеля у нас ще. Так, ну що, йдемо дивитися на двигун, так? Бо авто повинно їхати, для цього потрібен ще й двигун. Так, відчиняємо капот. Тут дуже удобно, така от клавіша пальцями раз і все. О. Упора тримає добре, нічого не падає. Чистенька рідина, бачите. Працює наш двигунчик. Не сіпається, рівненько. Обидва вентилятори, бачите, працюють. Один і два. От там оце парки наші. Підкапоточка, друзі. Все на місці, все працює. Так, ще раз поїхали, нагадую. Рік випуску дві тисячі четвертий, двигун один і чотири бензин, є датчик світла. Автівочка на мішелінських таких от дисках і на резині, такі гарні диски, прозорі оченятка. Цінничок авто п'ять триста і власник готов з вами спілкуватися далі. Тож телефонуйте, він чекає.